Ситуація з Мідасом і взагалі оце вскриття цього гнійного утворення, воно не дає можливість просувати нашу ідею і наші цілі в інших суспільствах. Бо воно дуже паскудить всю нашу репутацію. З одного боку, ми героїчна нація, яка робить супротив такому шаленому супротивнику, як Росія, а з іншого боку, всередині у нас виявляється така гнійна, паскудне утворення. І оце є проблемою. Оця проблема буде нам заважати при будь-яких обставинах. При будь-яких.